Три роки тому південнокорейський серіал «Гра в кальмара» став світовою сенсацією і приніс Netflix рекордну кількість глядачів. Його на платформі подивились понад триста тридцять мільйонів людей. Та від початку режисер і сценарист шоу Хван Дон Хьок не планував продовження, і перший сезон «Гри в кальмара» завершив прийнятною жирною крапкою. Але цілком в дусі стрімінгів успішному проєкту спокою не дали і продовжили ще на два сезони. Бо ж так добре працюють з глядачами і приносять гроші далеко не всі їхні творіння. І, чесно кажучи, більшість проєктів Netflix не варті й хвилини перегляду. Гра в кальмара став для стрімінгу золотою жилою, а для мільйонів людей неймовірним глядацьким досвідом. Планка була встановлена надто високо, тож головне питання після виходу другого сезону шоу – чи вдасться йому зберегти раніше здобуту популярність і високі рейтинги. У мене серіал викликав змішані емоції, є за що хвалити, але й без критики не обійтись. Та про все по черзі. Враження від другого сезону «Гри в кальмара» за мить. Перш як почати, підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Це найкраще допомагає розвитку каналу. Ваш один клік зробить щасливішою одну авторку. А ще можете підтримати канал на Патреоні гривнею, посилання додам під відео. Дякую, і ми починаємо. Гра в кальмара шокував глядачів викрученою на максимум жорстокістю, але за всім цим насильством прихована проста і водночас глибока філософія. Це класова нерівність, розпад особистості у скруті, жадібність, боргове рабство і тваринний інстинкт самозбереження. чотириста п'ятдесят шість людей у фінансовій скруті і відчаї погоджуються зіграти в гру, яка обіцяє переможцю колосальний виграш. Але є одна деталь – переможцю все, тим, хто вибув – смерть. Головний герой ігроман і невдаха Сон Гі Хун дивом проходить усі шість дитячих ігор та здобуває перемогу. Але вирвавшись із того пекла, ні гроші, ні свобода не приносять йому радості. Сон Гі Хун збирається летіти у США до доньки, та дорогою він помічає, як рекрут в метро вербує нового гравця. Сон не сідає в літак і вирішує знайти організаторів кривавих ігор і зупинити їх назавжди. Так завершився перший сезон «Гри в кальмара» і так почався другий. Сон Гі Хун знову стає учасником гри та тепер відчайдушно намагається врятувати життя бідолах, які взяли візитівку в незнайомця. Але чи хочуть ці нещасні, щоб їх рятували? І чи варті вони порятунку? Про це й міркує другий сезон «Гри в кальмара». Традиційно почну з хорошого. Це все ще криваве місиво, що шокує і тримає в напрузі глядача та змушує вболівати за героїв. У другому сезоні самих ігор стало менше, а людських історій і зв'язків більше. З'явилися нові цікаві персонажі, на знайомство з якими автори шоу виділили цілих дві перших серії. З цього моменту будуть легкі спойлери.
Отже, нам привідкрили закулісся самої гри, як у неї потрапляють не тільки учасники, а й наглядачі кати, що їх мотивує вбивати людей і як вони самі себе виправдовують. Наприклад, снайперка з Північної Кореї, яка втекла до Південної, хоче заробити грошей для пошуків своєї дитини, що лишилась по той бік стіни. Вона відстрілює гравців влучними пострілами і протистоїть іншим охоронцям, які навмисне не вбивають гравців, щоб іще з живих витягнути органи на продаж. Снайперка переконана, що прийшла в цю гру позбавляти людей в безвиході страждань. Мовляв, поза грою їх не чекає нічого доброго. Це позбавлене людських емоцій, хворе викручування реальності на свою користь. Так героїня виправдовує сама себе і надає своїй роботі якогось сенсу, хоча це ніщо інше, як злочин. Однією з найсильніших емоційно у новому сезоні, принаймні для мене, стала зустріч головного героя Сон Гі Хуна з вербувальником ігор. Шкода, що такий фактурний харизматичний персонаж мав такий короткий шлях. На арені творці шоу зібрали різноманітні соціальні групи. Їх створили гіперболізованими, дещо карикатурними, стереотипними і місцями комічними. Але це добре спрацювало. Наприклад, сатира над людською природою і якою насправді оманливою може бути обгортка. Один з персонажів, що найбільше хизувався своїм армійським минулим, виявився ще тим боягузом. А на перший погляд далекий від самопожертви і героїзму персонаж у критичний момент вразив всіх. Гравці у другому сезоні значно помолодшали, але це все ще люди охочі до легкої наживи. Хтось прогорів в азартні ігри, хтось невдало вклався у крипту, хтось займався інфоциганством, дурив людей і сам влип. Висміювання інфлюєнсерів і їх довірливої аудиторії додало серіалу відчуття часу, що події відбуваються зараз, а не в примарному майбутньому чи минулому. Герої можуть видатися подібними до тих, що були в першому сезоні, але не варто забувати, що вони всі проходять ретельний відбір, і у гру потрапляють тільки ті, хто готовий терпіти приниження заради виграшу і не здатні вчасно зупинитись. Ця думка присутня протягом всього сезону і з кожною серією набуває об'єму. Перший сезон вражав жорстокістю, ницістю і зажерливістю персонажів. І здавалося, що вже нема куди далі це викручувати. Але ні, є. У другому сезоні гравцям дали шанс зупинити насильство і безглузді смерті демократичним шляхом. І ця демократія з ними щораз грає злий жарт.
Рішення автора шоу Хван Дон Хьока дати гравцям право вибору підняло на поверхню ще одне важливе питання. Чи дійсно більшість вправі вирішувати за всіх? Особливо, коли перевага в один чи два голоси. Яка ціна голосу і до яких наслідків може призвести один клік? Алюзія на вибори, поляризація поглядів – ці теми як ніколи актуальні. Проте деякі сюжетні повороти видались дивними і неаргументованими. Хіба їх пояснять у останньому третьому сезоні? Наприклад, надто очевидний вовк в овечій шкурі. Якщо в першому сезоні ми до останньої серії і не здогадувались, що гравець під номером нуль нуль один ніякий не хворий старий дід, а автор цих кривавих ігор, то зараз нам буквально одразу показують засланого козачка. І, о диво, він грає теж під номером нуль нуль один. Втирається в довіру головному герою, поводиться часом підозріло, але Сон Гі Хун цього не помічає. Фактично нам показують недалекоглядність, наївність і дурість головного героя. Його обводять довкола пальця, і найсумніше те, що він про це так і не дізнається. Але цілком можливо цьому дадуть пояснення в наступному сезоні. Загалом «Гра в кальмара» – це все ще якісний, візуально багатий, унікальний серіал, який легко затягує. Нові ігри освіжили сюжет, напруга збережена, але фінал передбачуваний. Бо одразу зрозуміло, що більшість персонажів, з якими нас познайомили у перших серіях, виживуть. У цьому параді ненависті і розпаду особистостей знайшлося місце для жартів. Сатиричні вкраплення розбавили напругу від кривавої бані і додали об'єму. А тепер настав час головної претензії. Як на мене, то це неповноцінний сезон. Фінал надто відкритий. За сім серій не відбулося фундаментальних змін. Хто був зажерливим, таким і лишився. Хто хотів покинути гру від початку, теж не змінив думки. До фіналу ми так і не дізналися, що ж це за таємна організація створює цю гру. Також ми не дізналися нічого нового про таємничого керівника, фронтмена. Питання, які лишилися після першого сезону, лишилися після другого. І взагалі весь сезон схожий на розігрів перед фіналом. Зрозуміло, з точки зору бізнесу це допоможе зібрати більше глядачів і отримати прибутки. Але з боку глядача це виглядає паршивенько. Ось так лишити його з піднятими бровами і розведеними руками. З хорошого чекати розв'язки лишилось не так довго. Третій сезон вже знятий, вийде у двадцять п'ятому році і стане останнім. Другий сезон «Гри в кальмара» не розчарував, витримав планку, і це був справді захопливий глядацький досвід. А які ваші враження після перегляду? Діліться в коментарях. Дякую за перегляд цього ролику. Побачимось на новому відео вже у наступному році. І щасливих свят!